Що вы знаете про Голодомор? Це був геноцид? Ну, я думаю, да. Голодомор, как в том виде, в котором он есть сегодня, это стыдовый, потому что это не может быть праздником, это горе, это трагедия. Праздновать его не стоит. Об этом стоит помнить, это другая штука. Но, естественно, Голодомор это было на этой территории, это был как бы след сталинской политики на уничтожение... Крестьянство как класса, поскольку крестьяне, которым центральная власть была вообще не очень нужна, они не очень ее поддерживали и по поводу его болезненных фантазий бунтовали. Он решил с ними, собственно, побороться. На территории Украины погибали не только украинцы, но и представители других национальностей в тех огороженных кусочках. Но в принципе это было направлено именно против украинского крестьянства. С моей точки зрения это касалось не только Украины, а касалось и России. Поэтому говорить о том, что была цель уничтожить украинский народ, ну, это чисто политическая реклама, которая не имеет под собой, так сказать, оснований. Такой же голод был и в Поволжье, такой же голод был и на Кубани, поэтому тут проблем не существовало. Сейчас некоторые, так сказать, в общем, политики, обособляют украинский голодомор, так сказать, и считают, что это было направлено против украинского народа. Это было направлено, в принципе, против всего народа. Вот, российского в том числе. Ой, голодомор, ну как сказать, это сильно тоже, что одна Украина была, это неправильно. Потому что и по Волжье страдала, и Россия, и Казахстан. Да многие государства сейчас как отделение, ну бывший там союз или что. Но ну, а Украине, конечно, больше. Потому что как вот Я по себе знаю, передаю, що вивозили хліб, заставляли насильно забирати у крістян все. Ну, Навірно, вивозили. Ну, неправильно, мені теж кажеться. что щось оставаться у себя вдома. Це було нещастя велике. А будь, чи був це геноцид, я не можу сказати. Мабуть, був. Бо, але і самі українці знищували самих себе. Бо так, да, нишпарили по. по... По льохах вискрібали, це вже на совісті українського народу. У ну, мене сестра вмерла в Голодомор. Ми були близнятка, я вижив, вона вмерла. тут ми народилися коло нинішнього палацу Україна на маленькій вулиці, Прецлав'янській була. Є така вуличка там, там народилися. Так що, що ще сказати вам? Починаючи з, з 21-го, 23-го року Україна пережила в свій час три голодоморя. Я не знаю, чому тільки один згадується весь час. Який багато мільйонів людей загинуло. Дивіться, яка перелі цікава, що всі голодомори вони на, збігаються з якимось іншими подіями. Дивіться, 21-23 це е, громадянська війна. Так? Друге це, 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 це колективізація, а українець не хотів йти в колгосп. Він звик мати своє. І 47-й рік це був після воєнної роки. Ну, це часто правда, те, що там деякі там до не повідкривали, не викачили багато-багато цінностей з народу, з людей викачувати, та почали там. ну. Голодомор це э, унічтоження слав'янської раси. Это была страшная вещь вообще. Но там было испытание народу, кстати, такое интересное проведено. Села, которые объединялись, выжили. А села, которые друг друга получилось плохо. Ну, это горе. Это горе. Цит. Да. Ну. Потому что штучно створена такая подія 33 34 1934 роки, а також 46 47 наскільки я знаю. Штучно створено Российской империи. Да. Ну, что очень много было людей истреблено туда. Насколько мне изменяет память, по-моему, около 3 или 4 миллионов человек. Я дозаслал еще человека, который рассказывал мне про голодомор. Конечно, он, ему на тот момент было 103 года, и он рассказывал, їх... как они кушали корни, как, их, как они. Им не было что кушать. Это было очень, конечно, страшно и ужасно слушать. Я сам пережил голодомор. 46 47 року. І я всіма фібрами душі е, відчуваю, що це таке. От. На моїх очах мерло, мерли люди з Карпат із Молдавії. От. Так прийде опухши і ніби засне. От. Це я бачу своїми очима, а в 33-му. Я ще не міг зовсім бачити, бо я народився в 32-му році. От. Це штучне винищення українського народу. І в першу чергу, після пішла колективізація, От, неудачно знищити українського селянина Куркуля самого кращого хазяїна для того, щоб лишити там. Від покиті суспільства, яке мали управляти державою. А фактично не управляла державою комуністична партія і ніякий не пролетаріат. І в союзі з селянством. Я знаю цих от, селян таких. Алкоголіків і тому. От. Ну так. Да. Чому? Тусно не скажу. Ну, так, звичайно. Чому? Тому що було планомірне знищення е, українського народу. Тому це був геноцид. Звичайно, ну, час найвищий суддя, і я не можу про це судити і ніхто не може. Але жертви були, і це факт, і е, обов'язок кожного українця просто згадати їх і помолитись за них. От, але я вважаю, що <кій> цей геноцид це, ну, не має бути як клеймо над е, народом. Тобто, е, ну потрібно звичайно пам'ятати, не маємо права забути, але ну, не потрібно весь час про це згадувати, тому що е, потрібно дивитись в майбутнє у світле майбутнє. От. Але і не варто забувати, я так думаю. Так, я вважаю, що це був геноцид проти українського народу. Скільки жертв? Страшна цифра. Я знаю, що це штучно зроблено, а не знаю, що таке геноцид. Ну, спорний такий вопрос. Ну, геноцид, я думаю, все-таки, да. так. що народ так. Я, я думаю, що народ так доводили, так, да, і люди страдали від каких-то. Якихось таких жадних людей, які хотіли власти как можно більше. Я думаю, що так. Да. Геноцид не робився по національній ознаці. Геноцид робився по ознаці, скажімо так, класовій. Справа в тому, що э, Сталін э, це. Фантастичний барон Мюнхгаузен, який повинен був, не маючи нічого, витягнути країну на шлях промислового розвитку. Брати грошей було ніде, тому постраждала не тільки Україна, постраждала Поволжя, частина Сибіру, Уралу і так далі. Я думаю, що Голодомор був не тільки на Україні, але і в Росії теж на Поволжі. Поэтому виділяти отдельно Голодомор тільки в Україні, я вважаю, це неправильно. Надо в місті рассматривать этот вопрос и в России и на Украине. Ну, сейчас об этом столько говорят, что можно подумать, других тем нету. Голодомор прошел и через мою семью тоже. Моя бабушка через него прошла, она об этом рассказывала. Знаю я очень много. Я думаю, передачи вашей не хватит, чтобы мои знания об этом рассказать. Тем не менее Голодомор был не только в Украине, в этом я согласен с российскими идеологами, я говорил со своими российскими коллегами, Голодомор был на Поволжье. Нельзя сказать, что это была акция, направленная только на этническую чистку украинского народа, я не могу так сказать. Но то, что на Украине конкретно эти меры были призваны приструнить тогдашнее кулачество и независимый крестьянский класс, то это факт. Я думаю, это была все-таки... І національна, і класова акція, яку Сталін провів, так це штучний ну штучний голодомор був зроблений на напрямок для того, щоб пригнобити український народ